Про нове ім'я міста та його вулиць вперше запитали у городян. Сьогодні у Дніпропетровську розпочалися громадські слухання у двох районах – Жовтневому та Кіровському. Як усе проходило, дізнаємося в Олени Мандалюк.
Мають перейменувати 34 вулиці. На громадському слуханні найбільшого обурення викликало зміни назви вулиці Леніна. Профільна комісія пропонує на розсуд городян нову назву імені Степана Бандери. Люди категорично проти. Що вони з цього приводу думають? Далі.
Почему вот именно такой вот контроверсийный, провокационный, с моей точки зрения, ход?
Появление улицы Степана Бандеры в нашем городе – это, можно сказать, прорыв и шок. Хотя на Западной Украине стоят памятники, во всех городах есть улицы Бандеры, никого это не вызывает. Смотрите.
Щоправда, місцеві нову назву цій вулиці так і не запропонували. Що ж до Дніпропетровська, то знову ж таки серед пропозицій, які озвучили історики, так це Дніпро, Дніпровськ, Дніпрослав та Січеслав. Жоден із варіантів присутнім не припав до душі. Хто говорить, що зараз не час, а хто взагалі проти будь-якої зміни назви. Що вони думали? Далі пряма мова.
Я вообще не вижу никакого абсолютно сенса переименовывать город.
Не сильно богатое государство для того, чтобы сейчас, на сегодняшний день, выкладывать деньги на эти переименования, которые связывают слишком большие расходы.
Хочеться також відмітити, що громадські слухання у Кіровському районі не набрали популярності серед місцевих. Із близько 60 тисяч зареєстрованих місцевих мешканців були присутніми із півсотні. Утім, кількість то не головне, зауважують члени комісії. Ось що вони говорять з цього приводу.
Якщо мешканці саме виходять, виступають, можете вважати, що вони є тою репрезентативною 1 або 2%, яких ви прийшли, які захотіли використати своє право. Всі інші, мабуть, у них є більш важливі питання, вони залишилися вдома, вони зможуть використати своє право через голосування на міському сайті.
В цілому за 2 години, поки тривали громадські слухання, неприємних інцидентів не відбулося. Натомість у Жовтневому районі до бійки хоч і не дійшло, але суперечки були дуже гарячі. Більшість людей виступила проти перейменування вулиці та міста. Ось що вони говорили. Пряма мова.
Я категорически против, потому что я знаю, что сколько за собой повлечет это затрат, сколько это будет везде проблем, сколько везде будет очередей для переоформления. Я считаю, что на сегодняшний день это не глобальная проблема переименования улиц. Глобальная проблема добиться в нашей стране мира.
Але прийшли люди, які підтримують перейменування, тільки кажуть, робити цю процедуру треба по-іншому. Як саме, далі слухайте.
Именно комиссия должна решать, как будут переименовываться улицы. Почему? Потому что если мы будем слушать всех, то будет тысяча версий. А умные люди, которых, естественно, выбирают тоже умные люди, для работы над умными вещами, они лучше с этим справятся. Я также за переименование улиц, но в том числе, главным образом, тех, которые касаются нашего, скорее, негативного коммунистического прошлого.
Дехто ж прийшов з конкретними пропозиціями. Олена та її сусіди по вулиці Погребняка самі хочуть вирішувати, яку назву носитиме їхня вулиця. Комісія запропонувала топонім Івана Виговського. Прошу далі пряму мову.
Так как название нашей улицы попадает под закон о декоммунизации, то мы собрались, подумали, решили, обошли, инициативная группа обошли ряд домов по нашей улице и с жителями инициируем, чтобы нашу улицу переименовали в улицу имени Якима Погребняка. Мы были на заседании этой комиссии, на что, конечно, нас там выслушали, но они пришли к мнению, что вы говорите, говорите, а мы сделаем все так, как мы захотим.
Утім, до чогось конкретного і у Жовтневому, і Кіровському районах так і не дійшли. Наступні слухання відбудуться 19 серпня у Індустріальному районі, у Ленінському та Самарському 20-го, 26-го у Красногвардійському, 27-го у Амур-Нижньодніпровському та Бабушкинському районах. Олена Мандалюк, Анна Лукашук, Андрій Гречников та Гаррі Вагнер. Деталі.